Всім привіт, це хуй зна, да. Так може довше бути, <laughs> чим 10 минут. Все, нас хватить. Всім привіт, ви на каналі CrazyManUA. Сьогодні для мене така нова рубрика. Коментувати буду бій. Бій на Леопарді ПТА 9 уровня. Бій іграв я. Нік у мене трошки інший. Задумаюся насчет зміни його. Так, напевне, дуже голосно, тому зараз трошки зменшу. Добре, на початку бою їду на центр, просвічую перекатку. Два тяжика в нас зловилися. Досить стандартна позиція, досить часто тут граю, катаюся як на грильові 15-му, так і на СТшці. Сюди можна проїжджати, ну, в більшості на динамічних танках. Динамічні танки більш комфортні для цієї позиції, тому що ти успіваєш заїхати і щось тут успіти зробити. До того, як тяжики приїдуть. В цілому ця позиція і потрібна. Так, тим часом у нас совзводний вирішив тікати чомусь, не вертаючись на респу. На нього упоролося. А ми намагаємося, ну, в даному випадку максимально реалізувати його смерть, як би це <laughs> не звучало. Тут у нас дуже броньований хомячок приїхав, і ми вирішуємо бігом звідси уїхати. У нас тут опасність, опасність. І він не попадає. Є4 не попадає. Цього Є4 ми потім в майбутньому ще не раз зустрінемо. І це дуже добре те, що він зараз по нас не попав. Тут у нас тяжова перестрілка. Не знаю, як це навіть назвати. Батік рішив постріляти. Ми на ньому хорошо тут урончика наб'ємо. Було б дуже добре його забирати. І союзник мене по ходу почув. Так, нас уже і ззаді піджимають, але ми продовжуємо накидувати. Тут і по краніку. Так, один союзничок проїхав в ту сторону. Надо їхати крана піддавлювати. Тут прямо от все в притірочку йде. У нас небагато союзників, небагато ХП у них.
Звісно, печальненько ФВшка зробила. Дуже печальненько. В такій ситуації кожен просто ігрок, виживший, дуже може зарішати. Навіть якщо він шотний. Так, у нас тут залишається цешка шотна і ухода в ангар. Надо бігом їхати на хомяка, його піддавлювати і добивати. Бо ми залишаємося з шотним союзником, який союзник взагалі улітає. Надо бігом, прям бігом забирати хомячка. Тут ми трошки від нього получили і надіємося, що не получимо жопу від Е4. Так, наше місце збережено, і ми вирішуємо трошки уїхати. Тобто взяти на дистанцію, поїхати подалі. Спробуємо зараз взяти точку С і потім дивитися, що буде робити Е4. В принципі, я вже знаю, що він буде робити. Він буде рухатися на точку А. Ну, це було логічно. Логічно йому рухатись на точку А, потім забирати точку Б, якщо і грати по точках. Або мене намагатися підловити десь. Так, ми тут точку забираємо, поки продивляємося. Готуємось, збираємося з думками, силами. Начищаємо снаряди, щоб вони добре летіли. Ну, тут є четвертий, рішив посвітити. Що він намагається посвітити, я не дуже розумію. У нього, ну, явно дистанції не вистачає для того, щоб мене побачити. Тут і вирішую я об'їжджати. Тобто, чим більше дистанцію ми тримаємо з ПТшкою, вона нас не засвітить. Ну, фізично вона просто нас не бачить. Ми намагаємось триматися на дистанції і по можливості накидувати. Також ми його бачимо, ми бачимо, де він стоїть, можемо нанести вистріл. Тут акуратненько виглядаємо з кустика і катимо далі. Тут не знаю, куди він, якщо чесно, дівся. Я думав, що він на точку Б повинен встати, він на точку Б не встав. Я думав, можливо, він переїхав, намагаючись мене підловити, тобто прочитавши, що я буду якось об'їжджати на точку А. Можливо, він так і зробив. Просто я з ним розминувся, він поїхав через іншу сторону. Тут я таку трошки, вроді би, от щось чітко зробив. І вистріл дав, і засвітив, і прокатив, а от час роблю тупо глупость. От, чогось виїхав, по-перше, на горку, получаю від нього, считай, на 600.
Не знаю, тут я, звісно, лох.
Loser.
Це 100%. І я в цей момент так само подумав в бою. Ну, вже немає можливості закатити в наглу, його закрутити, зібрати. Тобто ми повинні закінчувати бій так само акуратно, як і перед цим. Забираємо точку. Я думаю, можливо, він підніметься у нас з підйомчика, той, що, де ми були на центрі, щоб спробувати мене збити з мене точку. Але він не виїхав. Тут я трошки рискую, тому що він міг сюди поїхати і мене підловити. Ну, він чомусь залишився на точці. З одної сторони, вроді би логічно, з іншої сторони, ну, явно глупо. Максимально. По-перше, він так по точках проігрує, по-друге, ну, ситуація, я його просто висвітив, дав вистріл, і він мене навіть не бачить. З такої дистанції, плюс кущик. І, в принципі, у нас по очках все добре. Секунд 20 у нас залишається. Можна, в принципі, і не ризикувати, але, ну, хотілося б, звісно, і добити його. Нащо залишати шотного? Він навіть не шотний, там полуздихлик. І добиваємо.
Nice.
І чудово, у нас 4 фрага, воїн, перемога, 900 очків. Тобто ми чи по превосходству, чи по кілах ми все одно перемагаємо. І заробляємо, відповідно, медальку мастера чи майстра. Настрілюємо 6000 урона і куча різних там медалей. Можу вам їх показати. Не знаю, я якось не дуже звертаю на них увагу. Основний калібр. Лох Веслай. Що? Короче, ви поняли. Медалька, мастер, понятно, воїн. І там ще куча всякої фіні. А що у нас тут по опиту? По опиту на той момент десь так було. Уже на даний момент я Леопарда 10 вкачав, можливо, будуть бої і на Леопарді 10. Опита ми достатньо. І серебра ми заробили досить багато. Відповідно, ми на першому місці. Совзони чомусь зробив помилку. Ну, йому просто потрібно було в іншу сторону поїхати. Не знаю, чому він вперед поїхав. Там би міг і я допомогти, він би вижив. А якби вижив, він би постріляв. Надсилайте ваші реплеї, надсилайте, можете на почту, можете мені в Discord. Посилання є під описом відео. Буду дивитися ваші відоси, чи реплеї, як вам зручно. І прокоментую, підскажу, можливо, якісь моменти помилились, можливо, зробили досить круто. Звертайтесь. Логічно, да? Звертайтесь. Клас.